Всім великий привіт! Це просто велика капзда, бо тому що ніяк не можу зняти ролик іменно по самому замовленню із компанії Avon, тому що вічно з цим блядським світ, світлом я нічого не можу зробити. Капець. Не можу ні попасти, ні розпасти, як до чого і що його ліпити. Ніяк не можу попасти. І тут, я думаю, вже наконець-то є світло, думаю, щас я бистренько зніму це замовлення. Фіга два я зніму це замовлення. Та скільки ж це вже можна? Я вже, чесно, мене вже цих нервів не хватає просто-напросто. Тому що і издевательство над людьми, тому що я вже просто не можу. В даний момент знімаю вам, і добре, що в мене лампочка е, зарядилася, то я через лампочку вам оце знімаю, показую, бо тому що темно, хоч і, вибачте мене, в одному місці. І також вентилятор не працює, жара невиносима, у мене, як завжди, літом сауна. Ну, в цьому році ще більша сауна, бо тому що у мене зараз в приміщенні тридцять вісім градусів тепла. Тут просто, що я не знаю, хоч бери та голий уже сиди. І думав, що поки є світло, хоч буде якась дуйка, хоч трошки якось я вам це покажу бистренько і, і розкажу. Ну, по ходу діла, я зараз буду ще швидше це вам розказувати і показувати. От, чим, звісно ж, я хотів чуть-чуть його розтягнути. Розтягнути не вийде, бо я зараз почувствую, що зараз я вже буду текти по повній програмі. Так що не буду я вас томити і давайте приступимо. Звісно ж, я робив замовлення із компанії Avon по каталогу номер сім. Думаю, всіма е, знайомий цей каталог, багато хто вже його бачив, знаєте ви про цей каталог. І багато чого цікавого ви, може, собі вже замовили або ще думаєте ще, ще щось замовляти. Бо тому що в мене замовлення невеличке, але я думаю, що буде щось цікаве. Бо тому що ви знаєте, що я завжди якісь новиночки все, все рівно купую, і які новинки йдуть в каталозі вже номер вісім. Допустим, це в нас йдуть і замовлення за липень місяць, а наступний це вже буде у нас йти за серпень місяць, так? Так що давайте бистренько покажу, бо я вже все. Так, перше замовлення, що в мене замовили. Замовили у мене ось такий крем навколо очей N U Sensitive. Я думаю, багато знайомий цей крем. В мене дуже люблять іменно серію N U, і часто, я думаю, ви в моїх роликах бачите такі продукти. Ось, так що в мене багатенько буває беруть, так що дуже хорошо це все запечатане в слюду, дуже все запаяно, так що можна спокійно і на подарки купувати, так що буде дуже чудово. Тут іде у нас, якщо не, не ошибаюся, п'ятнадцять мілілітрів. Ось, і також, що як нам там пишуть, що дуже хорошо там прям е, увлажняє е, поміж очок, да, іменно що е, без морщинки, звісно ж, як не крути, морщинки, вони нікуди вам не дінуться, будуть ті морщинки, поки ви щось не наколите собі, правда же? Але в даний момент, що все одно кожа стає м'ягенькою, свіжішою, менше синячків і також якихось менше мішечків під очима. Так що люблять мене такі продукти, так що ось і замовляють. Наступне, що у мене замовили, також у мене замовили водостійку е, туш для вій. Щас я вам їх покажу. Так, ну сама туш, е, іде ось така коробочка, вона у нас не запечатана в слюду, нічого такого тут у нас немає. І також сама туш по собі йде ось така. Я думаю, хтось може замовляв таку туш, ви знаєте. Тут іде у нас така прям широченька кісточка, пишненька кісточка. Та й ще плюс якраз зараз на літо, коли таке прям жарке літо, то якраз е, водостойка туш підійде на самий-самий раз. Правда же? Ось і я так. Так що замовили ось таку ще туш. Також у мене ще замовили ось такий набір. Це набір іде у нас чоловічий. Думаю, всі знаєте Black Seed. Ось мене люблять іменно самий перший аромат е, чоловічого цього м, парфюма. Ну, навіть не парфюма, більше йде як туалет, туалетна вода. От, і була хороша ціна в цьому каталозі по поводу набору, то у мене замовили повну версію туалетної води. Тут іде на сімдесят п'ять мілілітрів, якщо я не ошибаюсь, якщо мене моя пам'ять мене не підводить. Так, мене не підводить моя пам'ять. О, також вона у нас і приходить запечатана все в слюду, все чудово, все прекрасно. І до набору ще, як завжди, іде у нас ось такий, як, як говориться, десять в одному, три в одному. Іде у нас гель для душа, шампунь для волосся. Коротше, що хотіте, то і мийте, як кажуть. Та що такий от наборчик, і в цьому гелі для душа йде у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Так що такий от замовили наборчик по гарній ціні, то якраз от на подарок буде самий-самий раз, бо тому що я знаю точно, що це замовляли іменно на подарок, бо тому що іменинник любить дуже цей аромат і, звісно ж, чому би не замовити іменно цей аромат. Наступне, що хочу показати, це, звісно ж, була така акція. Якщо ви берете з каталога на суму від тисячі гривень, да, то ви можете за п'ятнадцять гривень, як я кажу, міні-подарочок, е, міг получити гель для душа двісті п'ятдесят мілілітрів з трояндою. Ось такий гель. Думаю, я, звісно ж, не люблю гелі для душа і взагалі е, косметику, що е, там є троянда, тому що я чувствую аромат троянди, якось я від неї чуть-чуть якось задихаюся, тому що для мене вона йде якось більш пудрова.
Ну, для мене, от я ж говорю, що гель для душа для мене теж такий, от, знаєте, такий трошки такий якийсь і пудрово-теплий і трояндовий. Ну, і ви знаєте, і він плюс іде кремовий, ну, більшість якось на літо він не дуже сильно таки підійде, бо він такий прям трошки удушливий. Він більшість підійде вже десь таку вже прям на холодну погоду, такий от гель для душа спокійно підійде. Так що я, конечно же, е, за п'ятнадцять гривень чому би не взяти. Нравится мені аромат, не нравится, спи моя красавица. Так що може спокійно піти мені він е, для миття рук, да, буде як жидке мило для рук, так що підійде саме-саме раз. Почому б і ні? По такій ціні е, не важно, що, <laughs> що ну, треба брати срочно. І наостанок, що я хочу вам показати, звісно ж, це новинку каталогу вісім за серпень місяць. Звісно ж, там було дві таких е, конкретних новинки, але я між ними вибирав, що лучше взяти, тому що якщо я візьму дві, це трошки money, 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 трошки б'ють по кармані. От, то я щось мі- я між двома ароматами жіночих я вирішив вибрати один. І, звісно ж, я вибрав все-таки не новинку жіночого аромату лак, да, а вибрав е, новинку жіночого аромату Incandessence Summer Glow. Ось така от іде у нас упаковочка, такий він прям е, бірюзового кольору. Тут іде у нас п'ятдесят мілілітрів. Приходить у нас запечатана в слюду, все отлично, так що, якщо що, на подарок, теж підійде саме раз. Ну, я, звісно ж, як завжди, е, то, що, що я вам показую, то я, звісно ж, це все відкриваю, показую, який тут аромат, що до чого, чим він дишить і тому подобне. Так що, ну, як завжди, звісно ж, у них дуже в Інкадесансі дуже гарні е, такі ось флакончики, ну, симпатичні, особливо мене от именно чим зацікавив е, именно цей аромат, именно по кольору, бо тому що такий прям весь він іде такого прям бірюзового кольору. Бо тому що лак е, по новинці, він як іде як перший е, лак, який був, да, е, бутилочка така вся сама, нічого такого сверхъестественного в ній в бутилці не помінялось. Звісно ж, там аромат тільки трошки другий, бо там іде в нас і клубника, і, то есть і, плун, і полуниця, і ще щось там іде, я вже не помню. Ну, і я і за це думаю, ні, все-таки я візьму Інкадесанс, якось мене Інкадесанс більше його люблять. О, також тут іде у нас просто такі, от бачите, нічого, е, нічого відкривати не потрібно, просто нажимаєте, і він собі пшикає по повній програмі. Так, і тут у нас, звісно ж, ідуть у нас група е, ці квіткові, фруктові аромати.
І також у нас що тут за нотки йдуть, бо тому що тут, звісно ж, розберися з цими нотками. Так, тут іде у нас яскравий вибух пікантного бергамоту та чистої, свіжої, сяй, е, сяючої магнолії, збалансований теплим деревним ветівером. Ось такі нотки йдуть в цьому ароматі. Що я вам хочу сказати, що цей аромат, звісно ж, він більшість призначений більш як літній аромат. Е, да, в нього є якась свіжинка, але в нього трошки є якась і така ось сладость, що мені кажеться, що він більшість, звісно ж, підходить трошки на е, вечір, десь більш на прохладнішу погоду, чим на жарку погоду. Тому що якщо на жарку, мені кажеться, що він трошечки буде якось удиш... так прямо от, у... удушевлять буде, бо тому що прям, ну, просто що прям такий якийсь, якийсь насичений, бо тому що, во-первых, що хочу сказати, що він дуже стійкий аромат, довго тримається на шкірі, вообще просто шикардосний, боже, я вже пливу. Вот, і ви знаєте, мені цей аромат, звісно ж, упаковочка, колір, да, помінявся, ну, аромат мені дуже напоминає, дуже сильно, насправді напоминає мені аналог е, ейвонської парфюмної води Єва Мендес. Я думаю, ви пам'ятаєте, є там такий аромат, який йде теж в упаковці зеленого кольору. Якщо я його, звісно вже тут знайду, цей аромат, я вам покажу, на що він мені... От, я думаю, Єву Мендес, ви всі знаєте ці аромати. І ще їх називають Еве, чи Ева, чи Еве, і як їх там правильно називають, фіг поймеш. От, і ось він похожий на оцей, бачите, оцей зелений е, аромат, ось оцей колір зелений. Дуже-дуже він чимось схожий. Дуже якось схожий з, з цим ароматом. Хоча тут йдуть у нас нотки, теж йдуть у нас, які тут йдуть у нас квіткові і древесні ноти. Но тут у нас ідуть, іде теж магнетит, бутон чорної смородини, рожева фрезія і кедр. Ну, тут почти теж і квіткові, теж древесні і тому подобне. І я ж говорю, ну дуже схожий на цей аромат. Дуже. І, і за це я хочу сказати вам, якщо ви любите той аромат, то, звісно ж, той аромат зараз набагато дорожчий, чим, допустим, іде Incandessence, то можна, звісно ж, по дешевій ціні лучше вже взяти Incandessence, якщо вже пішло на то. І, як завжди, я вам говорю, да, що якщо вже щось ви купуєте і хочете ви попробувати, то попробуйте.
Звісно ж, насправді спочатку пробнички, щоб уже точно вже на сто відсотків зрозуміти, е, потрібно купувати чи не потрібно. Або, звісно ж, як я ось роблю, да, допустим, я розумію прекрасно, що я це купую, тому що все одно я його, е, як завжди, виставляю на продаж, у мене їх забирають з ногами і руками, тому що у мене ціна виходить не така, як в каталозі, тому що він вже розпечатаний, да, понятне діло, то ціна трошки, звісно ж, дешевше, ніж в каталозі. У мене виходить, що він в мене виходить як, е, допустим, я взяв його по фокусі по такій ціні, ну от по такій я ціні продаю. Я не продаю по тій ціні, який, допустим, він буде в каталозі в наступному. Так що за це в мене і беруть, і я е, знаю прекрасно, що я можу з вами поділитися, понюхати, що до чого і як, і на цьому дуже все прекрасно і чудесно. Так що стійкий, сам по собі аромат непоганий, просто що новинки я ніякої не, не бачу. Просто що поміняли упаковочку, ну, маю в виду, навіть не, не упаковочку, поміняли колір і поміняли просто Incandessence Summer Glow. Просто ще дописали несколько буквочок. І за це вийшла ось така новинка. А так, я ж говорю, що вони іменно дуже між собою похожі, ці аромати. Так що, звісно ж, з однієї сторони це дуже печалька, тому що все-таки, коли якісь новинки, то все-таки хочеться, щоб ці новинки вони і були новинками, да, а не мінялися, ілі там, допустим, колір е, флакона, або сам флакон і якесь і друге там, допустим, е, назва е, якогось там аромату, чи чоловічого, чи жіночого, це вже не важно. Але хотілося б якоїсь новинки. Ну, тут новинка тільки в одному в кольорі. <laughs> Так що от і все. От такий був у мене невелике замовлення із компанії Avon по каталогу номер сім за липень місяць. Надіюсь, було цікаво, інформативно. І до нових зустріч, бо тому що я боюся, що в мене вже лампочка зараз буде сідати, і взагалі зараз я пойду в, в, е, в потьомки. От, і я ще не тільки в потьомки піду, я ще й в заплив зараз піду, бо тому що все з мене вже капає. Добре, що ви цього хоч не бачите. Може, і бачите, но ну вже пливу. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.